Вітаю! В етері інформаційний випуск новин теми дня. В студії для вас працює Діана Добинда. І про найважливіше ми розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 958-й день війни. Вчора, 7 жовтня, окупант вдарив по Слов'янську. Відомо про п'ятеро поранених, зокрема дворічна дитина. Руйнувань зазнали щонайменше 6 багатоквартирних будинків, адмінбудівля, автомийка, автомобілі. Так, сьогодні, 8 жовтня, ворог вкотре атакував Донеччину. Одна людина загинула та 12 зазнали травм. Серед поранених двоє дітей. Протягом доби війська Російської Федерації завдали майже 3 тисячі ударів по лінії фронту та житловому сектору. Пошкоджено 34 цивільних об'єкти, з них 15 житлових будинків. Знову під ударом ворога була Нікопольщина. Переважно окупанти цілили дронами «Камікадзе». Загалом протягом дня район пережив 10 атак. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. До останнього подиху боронили Україну у боях з російськими загарбниками. Буковина попрощалася ще з двома героями. Солдатові Іллі Балану, воїну військової частини А-0284, останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдата Степана Андрійчука, воїна військової частини А-4856, провели в останній шлях у Берегометі Вижницького району. Вічна пам'ять та слава героям. Глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. З наближенням холодів питання готовності міста до опалювального сезону набуває актуальності. Адже попри оптимістичні заяви про повну спроможність забезпечити усіх містян теплом, насправді ж у Чернівці теплокомуненерго існує безліч питань, які потребують якнайшвидшого вирішення. Тож яка реальна ситуація з підготовкою до опалювального періоду та про те, як планують забезпечити теплом домівки чернівчан навіть у найскладніших умовах, готова розповісти моя колега.
Опалювальний сезон 2024-2025 у Чернівцях розпочато. Відповідне рішення прийняли під час чергового засідання виконкому сьогодні, 8 вересня. Однак у помешканнях містян опалення з'явиться тоді, коли протягом 3 діб середньодобова температура триматиметься нижче плюс 8 градусів.
Зразу хочу пояснити, що це не значить, що завтра в житлових будинках, квартирах чернівчан буде тепло. Ми будемо реагувати на середньодобову температуру протягом 3 днів, як завжди, в принципі, нічого нового. Але це рішення дасть змогу включити тепло в тих будівлях бюджетної сфери, які цього потребують.
Першочергово ж надаватимуть тепло у заклади соціальної сфери. Зокрема, як заявив Василь Зазуляк, наразі отримали запит про подачу тепла від обласного перинатального центру.
Враховуючи, що було певне похолодання, напевно, не дуже їм комфортно, і ми запустимо котельню, яка знаходиться на території перинатального центру. І також будемо вже там, де у нас є можливість, де є індивідуальне опалення або автономне опалення, будемо також поступово, згідно заявок, запускати систему опалення в відповідних садочках, школах, де в нас є ця змога.
До слова, як зазначає заступник міського голови, попри ще раніше заявлену 100% готовність до опалювального сезону, проблем у Чернівці теплокомуненерго вистачає.
Коли я публікував пост в Facebook про те, що ми готові до опалювального періоду, люди сприймають це як так, що в нас все чудово в теплокомуненерго. Ні, це означає, що люди не замерзнуть, вони будуть з теплом, але тим не менше це не відміняє того, що у нас 70% мереж аварійні, зношені, втрачають тепло і так далі, тому подібне. Що у нас котли в більш основній мірі свої є старі, їх теж треба міняти. Тобто ці проблеми, вони не в один рік не вирішилися, але маленькими кроками ми все одно рухаємося. Тут
До того ж, значна частина будинків не готова до опалювального сезону через власні управлінські компанії та ОСББ.
На сьогоднішній день житловий фонд управляючої компанії готовий на 75%, а ОСББ, на жаль, на 40%. Що стосується закладів бюджетної сфери освіти, охорони здоров'я, вони готові на 100%. Тому в першу чергу ми будемо запускати ті об'єкти, які готові до опалювального сезону, тобто ті, з якими у нас підписані акти готовності.
Актуальним питанням залишається також забезпечення теплом у випадку блекаутів, адже Росія продовжує завдавати масованих ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі. І хоча наразі ситуація з відключенням електроенергії стабілізувалась, все ж варто бути готовими до різного розвитку подій. На цей випадок у міста є дві змонтовані когенераційні установки. Щоправда, до запуску поки готова тільки одна.
ми розраховуємо на те, що першу ми запустимо, а другу, ну, можливо, треба буде якийсь ще час, тому що, ну, об'єктивно є питання з Електротехнічною частиною. Тобто цих фахівців дуже мало, компанії, які готові це робити, теж не так багато, є певні труднощі, але точно вони будуть найближчим часом запущені. Спочатку на ті, де раніше була можливість, коли ми отримали першу установку, а друга установка буде запущена дещо пізніше.
Крім того, на випадок критичної ситуації працюватимуть і модульні котельні.
Ми і самі закуповували попередні періоди, і нам наші донори ЮНІСЕФ теж презентували 5, якщо не помиляюся, модульних котелень.
ЮНІСЕФ надав 5 модульних котельень.
Тобто ми розраховуємо, що ці котельні будуть працювати в разі форс-мажору, і ми їх ставимо і поставили в основному це школи, тому що це є великі приміщення, які в разі форс-мажору можна буде використовувати як пункти незламності, пункти обігріву для великої кількості людей, які проживають в густонаселених районах міста.
Анна Харабара, Теми дня ТВА.
Інформаційні, соціальні, психологічні, юридичні послуги, а також різноманітні тренінги, заходи та ретрити. Цим усім можуть допомогти у Центрі підтримки ветеранів «Місце сили», який діє у Чернівцях. Детальніше про його роботу довідувалися журналісти ТВА.
Місце сили, яке надає таку необхідну опору, допомогу та розуміння. 4 місяці тому у Чернівцях відкрили Центр підтримки ветеранів, послугами якого можуть скористатися і ветерани, і ветеранки, і захисники та захисниці, члени їх сімей, а також члени родин військовополонених, зниклих безвісти та загиблих героїв.
Основні послуги, які ми надаємо, це соціальна підтримка, соціальні послуги, психологічна допомога. І за тими запитами, за якими звертаються ветерани, юридичні послуги. Ми надаємо юридичні консультації. До надання юридичних консультацій ми долучаємо соціальних партнерів. Двічі на тиждень у нас визначені дні, коли приходять фахові юристи, і за записом, за попереднім записом.
Окрім того, центр займається також організацією корисного та якісного дозвілля всіх, хто сюди звертається.
Це різноманітні екскурсії, походи в музеї, в ботанічний сад ми ходили, в музей під відкритим небом, організовували для родин військовослужбовців та родин загиблих захисників. Так само ми проводимо різноманітні майстер-класи для діток та для дружин військовослужбовців. Групи підтримки проводяться в нас різнопланові. У нас відбулися групи підтримки для матерів загиблих захисників, групи підтримки для дружин. Зараз працює група підтримки дружин військовослужбовців, які чекають своїх коханих з війни.
За 4 місяці роботи Центр підтримки ветеранів організував понад 4 десятки заходів, участь у яких взяли понад 400 ветеранів, військових та членів їх родин.
Не тільки тут у просторі відбуваються заходи, але й відбуваються поза Ми виїжджаємо на ретрити, якраз у літній період, то члени родин загиблих, зниклих безвісті могли відпочивати на природі в Берегометі і отримувати психологічну допомогу від спеціалістів Центру підтримки ветеранів.
Найбільшим попитом у центрі користується саме юридична підтримка, яка допомагає ветеранам та захисникам вирішити питання, що виникають після повернення додому саме у правовому полі.
Коли ветеран чи військовослужбовець, який ще не має відповідного статусу, так, він приходить, і йому треба вирішити питання отримання статусу, отримання там, чи оскаржити. Інколи бувають такі випадки, що треба оскаржити там причину звільнення, встановлення відповідного матеріального забезпечення, є недооплачені, і тому звертаються, потребують фахової юридичної підтримки.
Тетяна Ткачук також наголошує, що надзвичайно важливою є психологічна підтримка ветеранів, військових та членів їх родин. Адже війна, яка безпосередньо торкнулася кожного з них, докорінно змінила свідомість і змусила заново вчитися жити та контактувати зі світом.
Здається, що ніби все ззовні спокійно, але є певні тривожні моменти, які є, скажімо, потреба навчитися заново комунікувати з членами родини. І такі от тренінги, відповідні, фахівець, наш психолог проводить. І зараз плануємо започаткувати саме проведення такого психологічного кіноклубу, де, не, можливо, переглядаючи якісь певні художні картини чи мультиплікаційні фільми, щоб учасники могли і переглянути цей фільм, і потім розібрати якісь певні психологічні моменти.
Юрій Боровський став на захист України одразу після початку повномасштабного вторгнення.
Політичну кар'єру і все остальне. І стали на захист, розумієте, тобто люди, які ще вчора стільки знайомих, ми тут в місті, ми роками ми здибалися в місті, я отак сформувався добровольчий батальйон.
Героїчно пройшовши складний бойовий шлях та отримавши важкі поранення, відважний воїн отримав статус ветерана війни. Дізнавшись про відкриття центру, одразу звернувся сюди за допомогою та юридичною підтримкою.
Я вважаю, потрібно такі хаби, і вони мають бути, і як то кажуть, чим більше, тим краще. Тобто, щоб ветеран при звільненні не залишався один на один зі своїми проблемами. Це дуже чудова ідея. Я всім своїм хлопцям, хто мене знає, рекомендував і рекомендую.
За словами директорки Департаменту соціальної політики Наталії Фрунзе, такі центри є потужним соціальним простором, де ветерани, військові, їх сім'ї можуть також зустрічатися та комунікувати між собою. Окрім того, це платформа взаємодії влади та громадських організацій задля досягнення важливої місії – допомогти всім, кому так необхідна підтримка.
Ми бачимо, що є потреби, там, наприклад, в реабілітації, в лікуванні. Ми працюємо з охороною здоров'я. Якщо ми бачимо, що людина хоче змінити професію або пройти Переорієнтацію якусь, то ми працюємо з центром зайнятості. Якщо є потреба в послугах, які не надає центр підтримки, так само шукаємо фахових спеціалістів або міжнародні організації, які можуть підтримати, надати ту чи іншу підтримку чи допомогу.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
У Чернівецькому районі ліквідовано пожежу в житловому секторі. Так, сьогодні, 8 жовтня, у селі Волока горіла господарська будівля. Площа пожежі склала 30 квадратних метрів. На жаль, полум'я знищило господарську будівлю. Проте від вогню врятовано поруч розташований житловий будинок. Причина займання встановлюється. У Дністровському районі піротехніки знищили застарілий артснаряд. Так, вчора, 7 жовтня, фахівці знищили застарілий вибухонебезпечний предмет, виявлений у лісовому масиві за межами села Шилівці. Знахідкою виявився артилерійський снаряд калібру 122 мм часів Другої світової війни. На Буковині правоохоронці заблокували черговий канал переправлення чоловіків за кордон. Так, бізнесмен допомагав чоловікам призивного віку незаконно потрапити до Республіки Молдова. 20-річний волинянин підшукав клієнта, доставив його до села Рудківці, де на гумовому човні переправив через річку Дністер на територію Дністровського району Чернівецької області. В подальшому на автомобілі мав намір транспортувати туриста до лінії розмежування державного кордону. За квиток чоловік заплатив 11 тисяч доларів, які перерахував на невідомий криптогаманець. Снеки з присмаком канабісу. Відомо, що вчора, 7 жовтня, через пункт пропуску Дяківці на виїзд до Румунії на легковому автомобілі в якості пасажира слідував громадянин Німеччини 1998 року народження. В ході огляду автомобіля відбулося спрацювання службового собаки прикордонників на особисті речі чоловіка. Під час детальної перевірки прикордонники виявили в пакеті з продуктами згорток з речовиною сіро-зеленого кольору рослинного походження вагою 10 грамів. Триває досудове розслідування. На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше новин ви завжди можете знайти у нас на сайті. Я з вами прощаюсь, бажаю теплого, затишного та спокійного осіннього вечора. Зустрінемось в етері ТВА.